Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams і, як завжди, для початку зацініть образ, який я, звичайно, створила за мотивами книги, яку ми сьогодні з вами будемо обговорювати. І мова у нас сьогодні з вами піде про першу книгу із циклу Анни Хван Twisted, а саме «Кохання». Тут досить незвична штука для Вівату, а саме супер обкладинка. Тобто, коли ми її знімемо, ми побачимо ось таку гарну обкладинку. І так як мені суперка зовсім не сподобалась, якщо вона комусь подобається більше і щось з нею сталося, просто напишіть мені, і я вам її абсолютно безкоштовно відправлю, тому що вона мені не потрібна. І ось як виглядає основна обкладинка, вона дуже гарна, а ці соняхи просто вкрали моє серденько. Звичайно, тут дуже гарний розворот, де теж усе таке фіолетове, і я вже говорила одного разу, що мені можна продати абсолютно усе, якщо завернути у фіолетовий колір, тому що я його неймовірно обожнюю, і тут ще й дуже приємна софт-тач обкладинка. Але давайте з вами пройдемося по сюжету. Алекс – відомий успішний бізнесмен, який має обмежене коло друзів, і його найкращий друг по сумісництву, старший брат Ави, їде на рік по роботі на інший континент і просить Алекса приглянути за Авою у зв'язку із тим, що її спіткало у її минулому. І саме з цього закручується уся наша історія. Саме перше, що мені кинулося тут в очі, це образ Алекса. Тому що я проводила паралелі, особливо на початку, з одним дуже відомим героєм, а саме Крістіаном Греєм із 50 відтінків сірого. Книг я не читала, проте я бачила фільм. Тут, по-перше, такий само вилизаний просто чуть не до ідеалу образ молодого успішного бізнесмена, який без батьків. І, по-друге, його замашки у сексуальному плані. Вони тут не надто розписані, але нам про це говорять. І я така сиджу, думаю, щось мені це нагадує, і це мені не дуже то й подобається. Хоча величезний плюс Алекса Волкового – це те, що він українець. І за це я йому таки накинула згори декілька балів, тому що, погодьтеся, ну цього не можна було не зробити. І от починають вони спілкуватися, він там зобов'язаний за нею приглядати, і саме так починають зароджуватися їхні почуття. Хоча це можна сказати тільки про Алекса, тому що Ава, головна героїня, була закохана в нього ще раніше, але чи то вона не хотіла для себе це визнавати, чи просто не хотіла це говорити на публіку, нам так і не зрозуміло. Ну, принаймні мені. Тому що якось воно так написано, що ти не можеш до кінця вникнути в цю ситуацію. Але тут абсолютно усю книгу витягує саме Алекс. За рахунок того, як він відноситься до Ави і його вислови, то просто любов любовна. Коли він щось їй говорить, ти такий сидиш і Я просто розтаю, як морозивко на сонці. Так, я розумію, що це любовний роман. Так, тут такі фрази мусять бути просто. Але не завжди так влучно може це автор написати, що ти сидиш такий і просто млієш з цього всього. Можливо, тут і трішки клішована історія, тому що не розумію я цієї всієї історії на рахунок того, що за дорослою дівчиною має приглядати там якийсь непонятний чоловік, поки немає її брата. Але тут, можливо, я дала скидку цьому всьому за рахунок історії, яка сталася із Авою. Це таке, що розбиває серденько абсолютно кожній дівчині. І це досить важко, навіть до прочитання, навіть при тому, що воно тут і не сильно описується, але все ж таки доля сумнинки тут буде. По-друге, тут також буде досить цікавий сюжетний поворот на рахунок того, чому Алекс спілкується із цією родиною. Це максимально неочікувано для мене було і додавало такої, можливо, крапельки, але тільки крапельки, більшої напруженості, можливо, сюжету, але зовсім трішечки. Не розраховуйте на щось супергеніальне, тому що це стандартний любовний роман, де основний упор іде саме на ось цю лінію. Все. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. Також попрошу вас залишити коментар від 7 слів для того, щоб просувати саме це відео в рекомендації. Але все ж таки, незважаючи на те, що це саме любовний роман, тут будуть якісь певні сюжетні повороти, яких навіть я не могла для себе передбачити, і за це я також накинула бал. Тому що тут є ось ця річ, про яку я говорю, що чому він спілкувався із цією родиною, і воно, коли все починає вилазити наверх, ти такий сидиш і трішки шокований. І я також надзвичайно обожнюю, коли головні герої дають прізвиська чи якось по-особливому звертаються до своїх коханих. І отут це мені зазвучало сонечку. Дуже мені сподобалося. Спочатку це було таке саркастично насмішкувати сонечко, а потім воно вже звучало для мене наповнене коханням і почуттями. І ти прям відчуваєш цю зміну в інтонації головного героя, у тому, як і в якому контексті він це говорить. І ось це мені дуже сподобалося тут. Також, за що я ще накинула Алексу балів? За його упертість. Тому що йому потрібно було добиватися довіри головної героїні, і він це робив таки досить вперто. Я такого мало де зустрічала, щоб аж настільки. Ну, Класно, мені це сподобалося, і це таки додавало балів головному герою, тому що після початку в мене до нього були такі досить скептичні якісь враження, тому що я постійно проводила собі в голові ці паралелі, тому що воно мені виглядало злизаним, але потім потрішки ніби виправилось, але я прям не скажу, що до самого кінця. По сценах 18+. Вони тут, звичайно, є, мені вони тут сподобались, досить непогано вони написані, особливо остання сцена. Вона сама класна, сама гаряча з усього, що було прочитано саме у цій книзі. Але я не можу сказати, що тут прям щось особливе. Досить звичайно, як на мене, я не можу їх виділити для себе. Ну, звичайно, після прочитання «Переслідування Аделіни» важко це буде переплюнути, але деяким книгам таки вдається. В цілому історія досить непогана. Я не можу сказати, що це прям щось вау. Тут в мене, на жаль, склалося таке досить цікаве враження від книги. Ми бачимо тут любовну лінію, яка гарно розвивається. Тут навіть є якісь моменти напруження. Є коли ти такий сидиш, думаєш, божечки, як це все розрулиться, тому що там відбувається якийсь просто треш-контент. Але ця книга для мене стала трішки відкриттям у плані того, що чим довше часу проходить після її прочитання, тим більше твоя оцінка до книги знижується. Не знаю, чому так, не можу навіть сама для себе цього пояснити, але це дуже незвично для мене. Справді, такого, мені здається, ще зі мною не було, що після прочитання, от я її прочитала десь місяць тому, тепер роблю відгук, коли виходить, тоді виходить. На початку я прям поставила 4-5 з 5. Потім на другий день я вже подумала, що це 4. Тепер це 3,5 з 5, можливо, трійка навіть. Тому що коли я починаю більше і більше прокручувати якісь ці всі сюжетні події, мені вони починають подобатися менше і менше. Я не скажу, що це погана книга, але чомусь мені складається враження, що це точно буде не найсильніше щось із цього циклу. І так, напевно, таки кінцево я поставлю все ж таки 3 із 5. Це нормальна оцінка, це не добре і не погано, це щось середнє. Хочеться, хочеться поставити вищий бал, але не підніметься моя рука, моя думка таке вам сказати, тому що я таки сподіваюся, що ви також берете до уваги мою думку про ці книги, і не хочеться, щоб ви розчарувались, як розчарувалась із часом я.
Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на канал. Також ви можете підтримати мою діяльність. І на це у вас є одразу два способи. Перший – це подарувати мені якусь мою книгу-мрію із списку бажанок на сайті Reddit. Або ж можете закинути декілька гривників на придбання нових книг на Монобанку. Це все я залишу, звичайно, у описі. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!